другого серпня сорок сьомого року до нашої ери вперше прозвучала знаменита фраза «Прийшов, побачив, переміг». Її виголосив давньоримський політик і полководець Гай Юлій Цезар. Так лаконічно він повідомив свого друга Амінція в Римі про швидку перемогу у бою над понтійським царем Фарнаком Другим. Вислів став крилатим і відтоді використовується для означення стрімкого успіху. Цього дня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року була заснована Національна бібліотека України. Відповідний указ підписав гетьман Павло Скоропадський з метою формування національної свідомості. Спочатку це була кімната у будівлі Міністерства освіти, а вже сьогодні одна з найбільших національних бібліотек світу. Її фонд налічує п'ятнадцять мільйонів примірників. Серед унікальних пам'яток Національної бібліотеки України Пересопницьке Євангеліє, книга Геродота «Історія», п'ятсоттисячне зібрання публікацій Організації Об'єднаних Націй. двадцять п'ять років тому розпочалась друга російсько-чеченська війна. Приводом для неї стали вторгнення чеченських повстанців у сусідній Дагестан та низка підривів житлових будинків у російських містах. Путін, який на той час був очільником уряду Р Ф, звинуватив у вибухах Чечню і наказав провести там масові бомбардування. За однією з версій, підриви багатоповерхівок здійснив сам Кремль, аби виправдати майбутню війну, що офіційно іменувалась контртерористичною операцією. Воєнні дії тривали понад десять років і забрали життя більш як двадцяти тисяч військових і ста двадцяти п'яти тисяч цивільних. Цього дня дві тисячі сімнадцятого року в США набрав чинності закон про протидію агресії Росії, К Н Д Р та Ірану. Документ був схвалений обома палатами Конгресу і підписаний тодішнім президентом Дональдом Трампом. Він передбачав запровадження нових санкцій щодо вище зазначених країн. Для Росії обмежувальні заходи були пов'язані із втручанням Р Ф в американські вибори дві тисячі шістнадцятого року, порушенням прав людини, анексією Криму та воєнними діями на сході України. другого серпня дві тисячі двадцятого року завершився перший політ людей на приватному космічному кораблі. На Землю повернулось пілотоване судно «Крю Дрегон» із двома астронавтами на борту. Капсула приводнилася у мексиканській затоці біля узбережжя США. Місія «Крю Дрегон» тривала два місяці. Корабель доправив двох американських астронавтів на борт Міжнародної космічної станції, де вони переважно займались її технічним обслуговуванням. А яким буде друге серпня дві тисячі двадцять четвертого року, залежить від кожного з нас.